Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Любі діти, запрошую вас у цікаву подорож до міста дорожніх знаків. Тут живуть світлофор, пішоходи, автомобілі та дорожні знаки. Навіщо ж вони потрібні? Без них на дорозі був би справжній хаос. Всі б їхали й ходили, як хотіли, і це було б дуже небезпечно. Тому потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Давайте розберемося та навчимося, як правильно переходити дорогу, кого слухатися і як поводитися біля проїжджої частини. На вулиці, особливо біля дороги, треба бути дуже обережними. Пішоходи в місті рухаються вулицею тільки по тротуарах. У невеличких містах і селах немає тротуарів. Пішоходам дозволяється йти узбіччям, тримаючись лівого краю дороги назустріч руху. Коли йдеш по тротуару або узбіччям, тримайся якомога далі від дороги. Візьми дорослого, який тебе супроводжує, за руку. Йди спокійно, не штовхайся та не обганяй інших людей. І пам'ятай, що тротуар не місце для ігор. Але що ж робити, якщо необхідно перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба знайти пішохідний перехід. На пішохідний перехід вказує спеціальний знак синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин. Спочатку подивитися вліво, потім вправо і поставити ніжку на зебру, впевнитися, що все спокійно. Переходьте. Якщо переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелене – переходь. І пам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви дуже поспішаєте.
Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, переходити потрібно пішки, ведучи свій транспорт за кермо. А чи знаєте ви, з якого боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Трамвай обходять спереду, а от автобус або тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу. Пам'ятайте, не можна гратися та бігати по проїжджій частині. Не забувайте про ці правила і бережіть себе. Дорожні знаки, як друзі, дбають про нашу безпеку, коли ми їх дотримуємося.